Є у нас таке вертикалізуюче крісло колісне Lifestand Vivre Debout LS з шириною 40 см, як воно записано, а наступні точні виміри будуть далі у відео, дивіться. І того. Є у нас ремінь безпеки. Беру ось так підлокітники. Переставляю. Тепер блокую колеса. Ні, давайте також, щоб вам було потім видно. Блокую, значить, колеса. І є отакі у нас штукенції. Хоп. І тепер я просто беру і штовхаю вперед. До речі, зафіксувати позицію я можу лише от в одному положенні. Все. Оце вже. Тобто в мене немає таких проміжуточних. Так, до речі, подушка, якщо будете купувати, я дам такі стрічки, щоб вона не сковзала, вона буде надійно прикріплена. Подушка, до речі, нова. І от ми стоїмо, він дуже надійний. Якщо ви захочете перевернутися, звісно, у вас це вийде, але треба буде все рівно постаратися. Назад, вперед я ніяк не випаду. Давайте трошки вам ще покажу, от, як це буде ззаду виглядати. Візок сам є доволі маневреним. Так, блокуємо. І вуаля, я стою. І по параметрах. Ширина сидіння в нас 40, але увага, між цими підлокітниками 38, а взагалі розмір ось цієї подушки 42 на 42. Загальна ширина від обода до обода 63, глибина сидіння регулюється 40-52 см, відстань від сидіння до підлоги 60, важить він 25 кг, витримане навантаження 120 кг, висота спинки ось тут 28, але можна ще зробити вище за рахунок того, що ми регулюємо ще десь сантиметрів на 5, можна підняти оці підлокітники, тут спеціальні отвори, от є кріплення, воно можна зафіксувати на іншій позиції, і відповідно у вас висота спинки вже збільшиться. Від платформи до наколінників, до верхньої частини регулюється 38-48 см. Зараз от якраз найбільша відстань на 48 встановлено. І довжина 106 см. Це от від платформи і до кінця. По зовнішньому стану, чесно скажу, траплялося мені і краще.
крісла. Але функціонально все працює. І ці недоліки, в принципі, вони враховані в ціні і їх можна виправити. Отже, показую саме таке страшне, що тут є. Це ось тут здерта фарба, це ви можете зачистити і самі перефарбувати. Це без проблем. І є ще ось тут, бачите, от частинка відломана. А так, наколінники, все окей. Дивіться, ось це ми тако відкриваємо, вони знімаються, і тоді вже знімається у нас сама платформа. Ось тут ми її знімаємо. От бачите, ось тут ми можемо регулювати висоту і так само кут нахилу. Ось тут. Відповідно, так само і знімається інший наколінник. Колеса передні литі, не сильно прям, щоб хороший стан, але вони ще поїздять. В разі чого ви зможете їх замінити, вони регулюються по висоті. Так само регулюється кут нахилу, до речі. Є десь царапини по ободу. Блокування коліс все працює. До речі, це в нас пневматичні колеса 24-ті, доволі таки хороший стан протектора. Ободи, звичайно, що вони царапані, це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Як ми бачимо, можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Ось оці от отвори, бачите, вставляєте і вже регулюєте. Тобто регулювань тут дійсно дуже багато. З цієї сторони все так само. Ось тут блокування. Хоп-хоп-хоп. Далі. Це у нас ремінь безпеки. Тут така накладка. Регулюється він. Підлокітники ось ці, вони відкидаються. Також вони ось тако перевертаються. Назад. Спинка тут взагалі знімається. Сидіння нове фірми ADL. Таке воно в міру. В міру м'яке. Дивіться, всередині тут поролон різної плотності. Тут от у нас можна регулювати от по натягу, бачите, щоб воно так було більш натягнуте. Спинка м'яка, регулюється по натягу, треба її зняти, попрати. Така вона трішечки затерта. Ось там ззаді регулюється по натягу.
Є в нас ось тут ще позаду кишеня. Там щось навіть є. Але він, ось цей насос, щось він не працює. Ну, принаймні в мене не вийшло цього зробити. Ось це ми тут нажимаємо і кладемо вперед. Оп, бачите, і склалося. Далі, ось це у нас отут ми переставляємо глибину сидіння, регулюємо. Ось тут, запам'ятайте. Висота сидіння тут вже все не регулюється. Підставки проти перекидання за бажанням можна зняти. І регулюється так само їхня довжина. Хоп. Оця штука, не знаю для чого. Чесно ж, самому цікаво. Хто знає, напишіть. Оце у нас оці от газліфти. Так от вони. Так, а ну я зараз вам попробую підняти. Ось так в нас виглядає вже коли вертикалізовано. Не знаю вам, що тут ще показати. В принципі, все окей, все справно, тільки що зовнішній вигляд трошки бажає кращого. А хто бажає купити, пишіть. Інтернет-магазин МедБаза. Посилання на сайт буде внизу під відео. Або ж пишіть, дзвоніть там, переходьте на мій канал. І там вся є інформація. Дякую за увагу.